Вітаю! Ми знаходимося в найпопулярнішому серф-центрі Європи. Тут люди підкорюють свою першу хвилю і получають неймовірні емоції на протязі всього року. У нас є хороша новина для вас. Ми відкриваємо подібний проект в Києві. Surf Spot Arena. Це місце, де ви зможете весело провести час з сім'єю, з друзями, провести веселі корпоративи та івенти. І саме цікаве, ви можете стати часткою цього ще до реалізації цього проекту.
Ми відкриваємо можливість інвестувати у Surf Spot та отримувати стабільний прибуток. Дохідність від тридцяти відсотків річних. Ми відкриті до партнерства. А якщо ви хочете бути одним із перших, хто спробує нашу хвилю, ловіть спеціальну пропозицію. Ми стартуємо продаж абонементів за шість місяців до відкриття. Перші абонементи з максимальною вигодою.
Доєднуйтесь до нас. Створимо щось неймовірне разом.
Усі деталі за посиланням під цим відео.